Як роботодавці сприяють наповненню електронної трудової? Чи можна виправити помилки, допущені під час оперативного подання інформації про рух кадрів на веб-порталі Пенсійного фонду? Та що робити, якщо працівник перевикористав щорічну відпустку? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 14 по 18 жовтня. Поїхали! Фахівці Пенсійного фонду роз'яснили, що реєстр застрахованих осіб наповнюється інформацією про трудові відносини з різних джерел. Так, роботодавець має подати повідомлення про прийняття працівника на роботу до Державної податкової служби до початку виконання трудових обов'язків. Ці дані передаються до Пенсійного фонду автоматично завдяки інформаційній взаємодії між реєстрами. Крім того, роботодавці, які сплачують ЄСВ, щоквартально звітують до податкової, подаючи податковий розрахунок. І інформація з такої звітності також підтягується до реєстру на порталі Пенсійного фонду. А ще інформація про трудову діяльність працівника може бути подана на портал Пенсійного фонду роботодавцем із застосуванням XML-файлу. Його альтернативою є функціонал «Додати запис» на порталі Пенсійного фонду. Крім того, пам'ятайте, що або роботодавець, або працівник мають право оцифрувати паперову трудову книжку або подати її скан-копію до Пенсійного фонду. І такі відомості також потрапляють у реєстр. Ще одна опція – це подання оперативних відомостей про трудові відносини, прийняття, переведення, звільнення тощо через пенсійний портал для цілей бронювання. Про такі обов'язки, зокрема для критично важливих підприємств, визначено у постанові номер 650. Роботодавці зобов'язані подати відомості, зокрема про прийняття та про рух кадрів на підприємстві до Пенсійного фонду не пізніше наступного дня після відповідної події. Більше про сучасне ведення трудової книжки на вебінарі 24 жовтня. Нагадаю, що для цілей бронювання через портал Дія, зокрема критично важливі підприємства, зобов'язані подавати до Пенсійного фонду відомості про трудові відносини не пізніше, ніж протягом наступного дня після відповідної події. Оперативно передаються відомості про прийняття на роботу, переміщення з одного структурного підрозділу до іншого, постійне переведення, звільнення, поновлення на роботі, тимчасове призупинення, відновлення дії трудового договору. Для цього в кабінеті страхувальника передбачений пункт меню комунікації з Пенсійним фондом України, відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації, повідомлення про зміни в трудових відносинах.
При цьому відомості про трудову діяльність подаються щодо усіх працівників, оскільки постанова 650 не містить уточнень з цього приводу. Пенсійний фонд роз'яснює, якщо відомості про трудову діяльність передані на веб-портал Пенсійного фонду з помилками, внести зміни, скасувати або видалити подані страхувальником дані буде неможливо, оскільки функціонал веб-порталу Пенсійного фонду такого не передбачає. Як подати оперативні відомості на веб-порталі Пенсійного фонду, розповідає Ольга Хільчук в одному з уроків курсу про трудові книжки. Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю повідомив, що з 1 жовтня отримати довідку про чисельність працюючих осіб з інвалідністю можна на веб-порталі Пенсійного фонду України. Нагадаю, що підприємства, які засновані громадськими організаціями осіб з інвалідністю, можуть отримати дозвіл на право користування пільгами з оподаткування. Для цього підприємство має подати до держадміністрації пакет документів, серед яких довідка про чисельність працюючих осіб з інвалідністю, яку з 1 жовтня страхувальник може сформувати на веб-порталі Пенсійного фонду на підставі відомостей з реєстру застрахованих осіб та за попередній рік та за попередній звітний період. Розрахувати нормативи з працевлаштування осіб з інвалідністю допоможе наш калькулятор на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації мають наукові і науково-педагогічні працівники закладів фахової та фахової передвищої освіти, які мають науковий ступінь, а також працівники, які викладають у закладах фахової передвищої освіти, професійної освіти, закладів загальної середньої освіти. Однак право на відстрочку для даної категорії військовозобов'язаних виникає лише в тому випадку, якщо вони працюють на 0,75 ставки за основним місцем роботи. Тобто вчителів-сумісників або вчителів, які працюють, наприклад, на півставки, можуть мобілізувати. Нагадаю, право на відстрочку має бути документально оформлене. В іншому випадку військовозобов'язаний підлягає мобілізації на загальних підставах. Отже, аби оформити відстрочку, освітяни мають звернутися до ТЦК та подати на розгляд комісії документи, що підтверджують право на відстрочку, а саме довідку закладу освіти або наукової установи про займану в посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці, диплом про науковий ступінь. Перелік документів, що подаються військовозобов'язаним для отримання відстрочки, наведено у розділі «Довідники» на kadroland.
Нагадаю, що при звільненні працівника роботодавець має виплатити грошову компенсацію за усі невикористані дні щорічної відпустки і соцвідпустки на дітей за усі роки, за які вони не використовувалися, без строку давності. Дана норма діє і під час воєнного стану. Роботодавець не може відмовити у виплаті грошової компенсації за будь-якою підставою, наприклад, через скрутне фінансове становище підприємства. Роботодавець, який не виплачує грошову компенсацію за невикористану відпустку при звільненні працівника, наражає себе на фінансові неприємності, адже суд при вирішенні трудових спорів в таких випадках на стороні працівника. Це підтверджує рішення Львівського окружного адмінсуду від 11 вересня 2024 року. Якщо роботодавець не виплатив звільненому працівникові належні суми в строки, визначені статтею 116 Кодексу законів про працю України, і немає спору щодо їх розміру, підприємство зобов'язане виплатити середній заробіток за весь час затримки, але не більше ніж за 6 місяців. Але за період до 19 липня 2022 року діяла інша редакція статті 117 Кодексу законів про працю, яка не встановлювала обмеження щодо строку виплати. Отже, стягнення середнього заробітку умовно варто поділити на дві частини до набрання чинності нової в редакції статті 117 КЗПП і після цього. Розрахувати тривалість днів щорічної відпустки, на яку має право працівник, допоможе наш калькулятор на kadroland. На розгляді об'єднання профспілок перебуває проєкт закону України про професійну освіту, який пропонує внести зміну до Кодексу законів про працю та врегулювати питання поєднання навчання з виконанням роботи. Законопроект передбачає доповнення статті 21 Кодексу законів про працю новою нормою, що дозволяє укладати студентський трудовий договір. Це особлива форма трудового договору, що забезпечує поєднання роботи та навчання на робочому місці або за дуальною формою. Строк дії студентського трудового договору не може перевищувати тривалість навчання. Пропонується зараховувати до стажу, який дає право на щорічну основну відпустку, час навчання з відривом від виробництва тривалістю до 10 місяців у закладах професійної освіти, незалежно від форми навчання. Планується також звільнити роботодавців від сплати ЄСВ за студентів, які працюють на підставі студентського трудового договору. При цьому самі працівники можуть стати платниками ЄСВ. Крім того, передбачено вилучення деяких норм Кодексу законів про працю, наприклад, статей, що стосуються організації виробничого навчання та надання молодим спеціалістам роботи за фахом на період не менше 3 років.
Натомість планується доповнити закон новими нормами, що дозволять здобувачам освіти, які досягли 16-річного віку і навчаються за професійними кваліфікаціями, керувати транспортними засобами. Маєте запитання щодо працевлаштування студентів? Задавайте їх в сервісі «Особистий консультант» і отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. На практиці виникають ситуації, коли працівнику надана щорічна основна відпустка повної тривалості за ще не відпрацьований повністю робочий рік, але який вже розпочався. Проте у подальшому працівник у цьому році може оформити, наприклад, відпустку без збереження зарплати через сімейні обставини тривалістю 30 календарних днів. А ця неоплачувана відпустка зараз не зараховується до відпускного стажу. У такому разі за вказаний робочий рік працівнику уже належить не 24 календарні дні щорічної основної відпустки, а 22 календарні дні. А надано йому вже 24 календарні дні. Виходить, що він використав 2 календарні дні, на які вже не має права. Як вийти з цієї ситуації? Мінекономіки у листі від 30 вересня 2024 року зазначає, якщо в поточному році працівнику надано щорічну відпустку повної тривалості, під час її розрахунку за наступний рік має бути зроблено перерахунок тривалості щорічної відпустки залежно від фактично відпрацьованих працівником днів з урахуванням кількості днів відпустки, отриманої авансом. Про періоди, які зараховуються або не зараховуються до відпускного стажу, у довіднику на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!